Портрет Шевченка, жовто-блакитний стяг та вишивані рушники. Не квартира, а світлиця, жартує господар Микола Кривоніс.
Я виховувався у звичайній сільській родині, але у патріотичній родині.
Він виходець із родини, де кожен був членом підпілля ОУН-УПА – Організації українських націоналістів. Зв'язківці, розвідники, а тато – помічник станичного. За це, каже, і поплатилися свободою.
У сорок четвертому році у нас вдома був обшук, це було десь грудень місяць, мабуть. Е, значить, знайшли друкарську машинку, знайшли листівки на обкладинці, е, значить, намальований Сталін, який гризе дитину, а кров капає.
Маму та його десятирічного запроторили до в'язниці. Звідти везли ешелонами. Місяць у дірявому вагоні та в холоднечі.
Маленькі діти, ну, десь так, мабуть, ну, до п'яти років переважно всі померли. Зупинка, довго стоїть на зупинці, відкривають двері в першу чергу, питають, мертвяки є? Нема, пішли далі. А якщо є, то вона ще мертву дитину три дні не віддавала. Мертву дитину ще так везли. От, молода жінка.
Тих, кому пощастило вижити, поселили в бараках у республіці Комі на півночі Росії.
Метрів, мабуть, п'ятдесят, а може і більше довжиною барак. О, по дві сторони двохповерхові нари. Хлопчаки всі, і, і всіх, навіть жінок почали стригти на нульку. А в мами було дві коси по пояс. Пізніше вони її схватили, два зривало, а один ножицями різав, коси обрізали.
Працювали на лісопункті, а з поживи – хлібина на день.
Мама каже, треба ж на завтра залишити. Завернула, під подушку положила. Вранці стає, ні крихти хліба, щури з'їли.
Через рік звідти вибралися та повернулися до рідної Тернопільщини, де переховувалися.
Сестру в сорок восьмому році розкрили, судили у Львові, дали двадцять п'ять років. Брата в сорок дев'ятому дали десять років. Ну, а тата, як я говорив, в сорок шостому дали десять років. Мамі дали теж десять років. Звільняли після смерті Сталіна до, до, достроково.
Жертвами політичних репресій минулого століття стали понад десять мільйонів українців, зазначає історик Віталій Масненко.
Організаторами це був, власне, сталінський режим. Та пропаганда радянська, яка існувала, вона створювала систему такої ненависті всередині суспільства, вона формувала, так мовити, цю суспільну думку про те, що там є вороги народу, яких треба розстрілювати або принаймні висилати десь до таборів концентраційних.
Пан Микола говорить, після пережитого більше нічого не боїться.
Ми пройшли пекло на землі.
Що бажаєте нашій Україні?
Е, можна я вам відповім е, словами Василя Симоненка? Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть ці перевертні приблуди і орди завойовників заброд.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.